Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні 1 січня. Я взагалі в шоці, тому що у мене вперше в житті я відчуваю, що сьогодні справді новий рік. Ну, типу, розпочався новий рік. Я не знаю чому, <laughs> сподіваюся, що це на краще. І я дуже хочу, аби цей новий 2023 рік ви розпочали трохи оновленими і з трохи новими думками. Тому вмощуйтесь зручніше, і зараз я буду вселяти в вас спокій. Знаєте, момент, коли стає просто важко жити. Ось в прямому сенсі я впевнена, що багато хто впізнає себе в моїх словах. Коротше, я людина дуже мінлива і така депресивна, і перепади настрою у мене дуже часто. <laughs> Я сподіваюся, що це справа психолога, а не психотерапевта. Але про це ми дізнаємось трошки пізніше. <laughs> Залишайтесь на зв'язку і будете знати всі мої психічні розлади. І моя життєва батарейка, вона дуже слабенька, її вистачає дня на 3, коли я активна, коли я весела, така комунікабельна, я спілкуюся з людьми, а далі мені потрібна перезарядка або пауза, пауза від життя. І я жила з таким розкладом, в принципі, дуже довго і дуже давно. Та я і зараз так живу, чесно кажучи, просто зараз <laughs> трошечки маленькі зміни відбулися. І коли настає ця пауза, то я просто меблі. Мені важко спілкуватися, важко встати з ліжка, важко зробити щось творче, а творчість, на секундочку, це більша частина мене і мого життя. Мені важко. І ось такий дуже переломний момент стався, напевно, місяці два назад, коли мені, воно просто, типу, я все, <laughs> я злягла на дно. Мої сусіди просто ходили такі: з тобою все нормально, може трошечки якось тобі допомогти, а я така: ні. Ну, тому що я знаю, що мені ніхто не може допомогти, окрім психолога і мене самої. І в цей момент я зробила щось просто, я геніальну штуку зробила, про яку ви чули мільйон разів, але почуєте мільйон перший. Я прийняла себе. Я прийняла себе ліниву, сумну, беземоційну, некомунікабельну. Я себе прийняла. Я просто така зупинилась і така: стоп.
Так, кішечка, давай ми з тобою подумаємо, як все правильно зробити. Я забила взагалі на все, я забила на те, як мене будуть сприймати, що я там буду якась невесела і не буду сміятися на чиїсь жарти, і все таке. Мені просто стало байдуже, тому що я стала такою лагідною до себе. Колись, коли я тільки розпочала цей шлях самоаналізу і самодопомоги, я дізналася, що все йде з дитинства і від батьків. У мене з батьками не дуже склалося, знаєте. І я така, блін, <laughs> типу, клас, а що робить? Але тоді ж я знайшла фразу, яка дуже сильно мені засіла в голові, про те, що потрібно стати для себе тим дорослим, який замінить батьків, буде піклуватися про тебе, буде любити тебе, приймати, буде цілувати кожну твою ранку і обіймати, бажати на добраніч, робити подарунки. Стати ось цим дорослим, якого тобі не вистачало в дитинстві, тому що у кожного з нас є та маленька дитина, яка потребує того, чого вона не отримала в певному періоді життя. І я, до речі, робила вправу на зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною, і це був капець. <laughs> Я ревіла просто як скажена. Якщо вам цікаво, то напишіть мені в коментарях, я вам розкажу, що за вправа. Вона дуже важлива, тому що реально зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною, і не лише зв'язок, а задоволення, турбота про цю внутрішню дитину, вона надзвичайно важлива. Це впливає на все ваше життя. Реально на все ваше життя. І коли я ось прийняла себе, я згадала про цю свою маленьку дитину і почала відноситись до себе як справді дорослий, до малесенької дитинки і казати: давай поїмо, давай трошечки помалюємо, хочеш помалювати? Не хочеш? Добре, давай полежимо, але ти будеш лежати і читати книгу, наприклад. Або ти будеш лежати і дивитись якесь корисне відео. Не хочеш вставати о 7 ранку? Добре, вставай об 11, але о 12 зроби щось корисне. Я стала, боже, і просто стала такою мамою для себе, знаєте. І в цей момент ти розумієш, що ти – це реально найважливіша людина в житті. Це найважливіша людина в твоєму житті. Ніхто, абсолютно ніхто не буде так турбуватися за тобою, не буде тебе так любити і приймати, як ти сам. Так, є там кохані, є родичі, і друзі, і все таке, це клас, і я не знецінюю їхню роль. Але якщо ти сам себе не приймаєш, ти сам себе не любиш, ти сам за собою не піклуєшся, то навіщо це робити комусь? Якщо ти найголовніша людина в цьому житті, не приймаєш, не любиш і не поважаєш себе. Тоді з якого взагалі дива це повинні робити інші люди? Це абсолютно проста і заїжджена така фраза, але її потрібно запам'ятати, її потрібно зрозуміти, її потрібно смакувати, не знаю, видряпати собі на мозку просто, що лише ви спроможні зробити своє життя. І більше ніхто. Але взагалі сенс цього відео в тому, що я хочу, аби ви приймали себе абсолютно різними, сексуальними, лінивими, нудними, сумними, веселими, драйвовими, якимись трохи куку, творчими, не творчими, будь-якими. Тому що кожен з нас – це якийсь неповторний набір частинок. Чому? Чому ми не повинні їх приймати? Чому ми повинні соромитись якихось цих частинок? Це ж, блін, ми, люди. <laughs> Це ми. Я в Австрії вже майже рік. І соціалізуватися, спілкуватись, знайомитись з новими людьми я почала лише, напевно, місяці два назад. І яким же було для мене відкриттям, коли я приходила на зустріч з людиною і була справжньою. Ти така, яка є. Десь чудна, десь смішна, десь незграбна, а десь весела, і десь прикольна, і десь вайбова. І спочатку я це не усвідомлювала. Але коли я зустрілася з дівчинкою, познайомилась, ми з нею зустрілись, я приїхала додому і така, блін, я там така дивна трохи була. Але я була щира, я була така, яка є. А згодом вона мені пише, може, зустрінемо ще? <laughs> І я в цей момент така, то я можу бути такою цікава, то я справжня, і я прикольна. Дуже накрутила вам, капець. Головне, аби ви щось винесли для себе, якийсь урок. Я хочу просто, щоб ви були щасливі. <laughs> Дякую, що ви зі мною. Я безмежно рада, що в 2022-му я наважилась все ж таки активно знімати відео на Ютубі. Це моє найкраще, ну, одне з найкращих рішень в минулому році. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, тому що далі буде контенту все більше, і в мене такі грандіозні плани на 2023, що контенту буде багато, подій в житті буде багато. Ось, тому, підписуйтесь. <laughs> Люблю вас. І ви себе любіть. Будь ласка.